Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні хочу показати вам цікаві новинки у відділі Дім. Дуже дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Підпишіться, будь ласка, на канал. Приємного перегляду! Підставка скляна для торта невеличкого, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ємкість скляна для зберігання, ялинка двісті дев'ятнадцять. Керамічна підставка для торта біла триста вісімдесят дев'ять. Чайник кераміка чотириста п'ятдесят дев'ять. Чайник скляний заварник. Ціна акційна триста дев'яносто дев'ять. Баночка для зберігання сипучих двісті дев'ятнадцять. Металева коробка для зберігання чеснику чи цибулі двісті тридцять дев'ять. Великі скляні банки для зберігання, ціна триста тридцять дев'ять. Є ще меншого розміру по сто дев'ятнадцять. Коробка для серветок двісті дев'ятнадцять. Менажниця листок двісті тридцять дев'ять. Така підставка під чашку п'ятдесят дев'ять, сорок відсотків знижки. Дошка для нарізання сто сорок дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять таця дерев'яна. Серветниця двісті дев'ятнадцять. Ось така прямокутна за двісті шістдесят дев'ять. Коробка металева з ручкою, ціна триста тридцять дев'ять. Килимок для сушки посуду сто дев'ятнадцять. Таця сервірувальна сто вісімдесят дев'ять. Серветниця керамічна двісті дев'ятнадцять. Салатник скло дев'яносто дев'ять. Велике блюдо з невеличкими бортиками сто сорок дев'ять. Таке десертне сто дев'ятнадцять. Чашки у двох відтінках по сімдесят дев'ять. Таке блюдо з високими бортиками по дев'яносто дев'ять та сто сорок дев'ять. Блюдо з нерівною поверхнею та краями двісті вісімдесят дев'ять. Є ще таке більше триста тридцять дев'ять. Новинка. Чашка біла сто сорок дев'ять. Така цікава перлина дев'яносто дев'ять. Кошик м'який мішка Тедді триста сорок.
Ось такий варіант блискучий з ручками сто шістдесят дев'ять. Корзина чорно-біла двісті дев'ятнадцять. Дитяча м'яка для іграшок чи інших речей триста сорок. Ось така ще є невеличка прямокутна сто шістдесят дев'ять. триста вісімдесят дев'ять підставка для ноутбуку. Кошик-сітка для зберігання сто дев'ятнадцять. Маленькі коробочки для зберігання по сто шістдесят дев'ять, біла та чорна. Кошик сірий м'який для зберігання речей двісті сорок, двадцять на двадцять вісім. Таця декоративно скляна триста сорок. Пледи сто п'ятдесят на два п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі подушки м'якенькі, є світло-сіра та темно двісті шістдесят дев'ять. Фігурні вази триста сорок. Фоторамка десять на п'ятнадцять сто двадцять дев'ять. Коробка металева для зберігання дев'яносто дев'ять. Чохол м'який грінч для ноутбуку сто шістдесят дев'ять. Валізи картонні триста сорок. Прикраси на ялинку тридцять дев'ять, золотиста, червона та срібляста. Підставки для столових приборів п'ятдесят дев'ять, дві штуки. Штора триста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят, поліестер. Килимок придверний весняний сорок на шістдесят сантиметрів, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Подушка кругла для стільця без зав'язок сто дев'ятнадцять. Серветка сервірувальна сорок дев'ять. Подушка м'яка бублик двісті шістдесят дев'ять котик. І ще такий колір коричнева. Підставка дитяча під гаряче Мікі Маус шістдесят дев'ять. Такий варіант двадцять дев'ять. Набір дитячого посуду пластикового Міні Маус дев'яносто дев'ять. Тачки сто шістдесят дев'ять. Вінні-Пух сто дев'ятнадцять. Сумка для їжі двісті сорок. Рожева-блакитна зі стічем, ціна акційна сто тридцять дев'ять.
Маска для сну з бантиком шістдесят дев'ять. Коробка пластикова для зберігання Hello Kitty сто сорок дев'ять. Щітка для волосся дев'яносто дев'ять. Hello Kitty сто вісімдесят дев'ять. М'яка косметичка Hello Kitty триста вісімдесят дев'ять. Кісточки для макіяжу триста п'ятдесят дев'ять. Щітка сімдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять пов'язка косметична, спонжі шістдесят дев'ять. Бігуді для завивки волосся шість штук упаковка, ціна акційна сімдесят дев'ять. Така червона Hello Kitty м'яка косметичка триста вісімдесят дев'ять. Золотиста ціна акційна сімдесят дев'ять. Дзеркальце з підставкою сто сорок дев'ять. Така естетична коробка для зберігання сто шістдесят дев'ять із золотою ручкою пластик. Дзеркало картонне з підставкою Grinch шістдесят дев'ять. Килимок силіконовий для миття кісточок сто двадцять дев'ять. Дзеркальце кишенькове з гребінцем сімдесят дев'ять. Парфумована вода дуже має сильний аромат, солодкий дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто вісімдесят дев'ять. Рожеві косметички по п'ятдесят дев'ять. Чорна лакова з пінгвінами сімдесят дев'ять. Така красива сердечко, простенька сто сорок дев'ять. Дзеркало сто шістдесят дев'ять. Пов'язка п'ятдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять косметичка. Велика з жучками дев'яносто дев'ять. І така силіконова двісті дев'ятнадцять. Щітка для волосся сімдесят дев'ять. Набір щітка та резинки сто сорок дев'ять. Резинки пружинки прозорі п'ятдесят дев'ять, десять штук. Набір сто двадцять дев'ять, обруч та спідничка. Гаманець класичний жіночий сто шістдесят дев'ять. І такий варіант також сто шістдесят дев'ять. Маленький триста сорок. Косметичка червона Hello Kitty сто шістдесят дев'ять. Сумочка дитяча двісті дев'ятнадцять. Сумочка Push сто дев'ятнадцять. Заколка для волосся бант сто дев'ятнадцять. Рюкзачок дитячий оленя чотириста п'ятдесят дев'ять. Гаманець рожевий двісті дев'ятнадцять. Така сумка бананка сто сорок дев'ять. Сумка для хлопчика через плече двісті дев'ятнадцять. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього вам доброго!